Привіт! Прогулюватись завжди гарно. Особливо, коли прогулюватися є з ким.
Гулять лучше, чим працювати.
Так, гуляти краще, ніж працювати, це точно. На сто відсотків правда. Ось така екскурсія по Кракову з автомобіля.
Ну, якийсь ринок це.
Щоб більше побачити, так, ринок по правий бік. І тут краса краківських вулиць. Все велично, все гарно, не дивлячись, що це все дуже старовинне. Екскурсія з вікна автомобіля. Так, також туди вузенька, вузенька вуличка пішла. Ми їдемо сюди. Миколаївська вулиця, мабуть, в честь святого Миколая. Миколаївська вулиця. Ой, якого страуса там бачила полосатого.
Ми виїхали зі старого міста.
Ось у когось. Так. Можливо, ще кудись завернеш. Біля Барбакана не хочеш походити? Ти ще там не ходив. Отак по старому місту чоловік мене катає. В одну вуличку завозить, в другу вивозить. І говорить, що так я можу більше подивитися і заодно й вам показати краківської краси. Просто насолода. І ці листочки підкреслюють оцю красу. Душа відпочиває від такої подорожі.
Не можна ж тільки працювати чи чекати з роботи чоловіка. Треба ж іноді просто прогулятися. Життя ж нам дається не тільки для того, щоб ми працювали, страждали, мучилися. А треба, ну, душа любить наша радіти. Ось краківський бублик знаменитий, скрізь його продають. Тут він по три злотих, ну ціна якась різна. Є три злотих, є чотири злотих, є там три п'ятдесят, чотири п'ятдесят. От розвернувся, розворотик такий. Краса старого Кракова з вікна автомобіля, вони які шпилі там гарні. Сонечко гарне, можна куртку знімати. То одягаєш куртку, то знімаєш. Така погода, то сонце, то може бути дощик. Мальовничий Краків, можна так назвати. А чому мальовничий? Тому що осінь намалювала оцю красу. Ось показує звідси старовинні споруди. Так само сюди. Ну, також гарна прогулянка. Можна зразу побачити майже весь Краків. Ну, не весь Краків. Ой, як тут мальовничо, мальовничо. Бо іще були на деревах і червоненькі листочки. Це яка вулиця? Що там написано, не встигла вести, плати. Добре, що багато тут дерев, кущів різних. Навіть там, де вузенькі вулички їдемо, ось також тут бублик по два п'ятдесят. Ого, я так дешево ще й не бачила. По два п'ятдесят тут краківський бублик, ось яка краса.
Вон Краківська галерея.
Вон галерея Краківська, от звідси видно її. Це там он залізничний вокзал, це галерея Краківська, значить, тут знаходиться.
Це вулиця Павія називається.
Павія, ти вже на пам'ять знаєш вулиці ці.
Ну, не всі, но частково вже знаю.
От вокзал покажу вам. От там далі видно вокзал.
О, да.
А ось галерея Краківська. Звідси вже бачимо її. Написано галерея Краківська, це тут і залізничний вокзал, і дуже багато різних магазинів. Всі, от вокзал ще видно звідси. Їздять всі сюди скуплятися, тому що тут продається все в галереях.
Скуплятися, гулять їздять сюди молодіж.
Гуляти також. А ми теж молодіж, отак на машині просто <laughs> катаємось. Молодіж, яка не любить ходити. Ось вона ближче, ця галерея Краківська.
А це ось вулиця Огродова туди пішла. Так, а ми можемо тут остати.
Огродова. Так як ця вулиця називається тут? Угу. Зараз побачимо, як вона називається. Дєтла.
Дятла.
Юзефа Дєтла. Дятла. Ні, не дятла, Дєтла, Дєтла.
Юзефа, Йозефа Дятла.
Дятла. Он Джозефа, Йозефа Дєтла. Йозефа. Он уже Вавель видно звідси. Звідси Вавель, там далі. Красень Вавель. Покатаємося по старому місту. Люблю я, напишіть, будь ласка, от хто любить отакі старі місця історичні? Хто отримує насолоду від того, о, як плющ заплівся по дереву, листочків вже немає, так як оленячі рога, а плющ плететься. Швентої Гертруди вулиця. Повернули так.
Старе місто. І ми катаємося. У мене чоловік любить мене більше катати. От біля Барбакана там так гарно також. Більше катати, ніж щоб ходити. Ну, я також задоволення отримую, так як треба завжди йти на зустріч чоловіку. Він любить катати, а я люблю насолоджуватися красою. <laughs> Він отримує задоволення. Ви знаєте, я в нього запитую за роботу. Це ж робота в таксі працює. Як можна зранку до ночі і вже ніч пізно, а він весь час їздить. Кажу, як ти можеш витримувати машини? Гудуть і гудуть і гудуть. Як ти витримуєш це? Чи ти не помічаєш?
Я їх не помітив, воно як пісня для мене. <laughs> Мелодія автомобілів. Та де там вони гудуть, тільки не чутно.
Ну, все одно, да, ну не чутно, я розумію, але все одно машини, машини весь день.
В машині.
Ти, мабуть, народився, не тільки вивчився на інженера-механіка, а народився інженером-механіком. Я не витримую, я не можу. Оце те, що машини отак постійно. Машини, машини. Ну, сьогодні вихідний, сьогодні машин мало.
Але ж тянучка теж йде.
Ну да, зараз ось з'явилося. Ну, от добре, що в Кракові пробок не буває. Тільки тягнучки, да?
А це що тобі не пробка?
Та ну все одно ми ж потрішки їдемо. Ну, згадай, які в, в Києві пробки. Коли ти стоїш не назад, не вперед, не наліво, не направо, ти не можеш вивернути і ждеш, коли хоч хтось виїде, щоб можна було хоч куди-небудь поїхати. Тобто не за призначенням, а просто розвертаємося, що не один раз так було.
Не було ні один раз.
Було такого, а було так, ти на роботу по мене їдеш, кажеш, я не можу туди їхати.
Ну, то як окружну будували, там одну частину перегоражували одну сторону. Тоді да, тоді.
Ну, ой, їздили і по, на Петровку вони їхали також. Було, що на день народження не попали, розверталися назад і їхали. А тут все одно так, що тягнемося.
Буває, якщо аварія якась перекриє дорогу, звісно, тоді пробка стоїть. А якщо немає аварії, нічого, то теж тянучки, да і все. Скрізь воно одне й те саме.
Ну, все одно витримати оцю шалений ритм весь день їздить отак. Просто їхать.
Що це просто їхати? Роздивляюся, що, де, як.
Руль вліво, руль вправо крутиш. На тормоз, на газ.
Ніколи б не працювала я водієм, щоб оце так їздить, я краще б, напевно, пішки ходила, якусь роботу робила, чим їхати на машині. Галерея Краківська. І ця галерея Краківська переходить у залізничний вокзал. Гарні осінні дні. Скоро осінь закінчиться вже і буде зима. Уже тоді так не погуляєш. Бо гуляти коли хочеться ходити? Коли дуже гарна погода, тоді нам хочеться ходити гуляти. Як погода погана, це хіба що прогулянка на автомобілі. І все. Нас доганяю тебе. Нас догнала. Нас догнала чоловіка. Отакі вони прогулянки. Ми вам всім бажаємо дуже багато гарних днів у житті.